З хвилини мовчання. Будь ласка. Дякую. Отож, ми прожили перший тиждень від, від попередньої сесії. Хотілося би мені... Юра, та не знімай, бо це дійсно ні для чого.
Ну що тут, що? Якісь цирки?
Хотілося би мені насамперед сказати, попросити вас зробити таку річ, щоб з понеділка тут по двоє депутатів кожен день виділяли час, хтось зрана, хтось після обіду, приймати людей. Перша моя проблема є та, що люди йдуть, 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 кожного питання для нього є важливе, а я не можу приступити до банальної перевірки, бо, бо я від восьмої до п'ятої їх слухаю.
Зайняті. Давайте по списку, подумаємо.
Добре.
Павло Андрійович, ми тобто п'ятницю пропонували сьогодні.
Ну добре, почекайте, почекайте, почекайте. Ми сьогодні це говоримо. Давайте по списку.
Як то чого?
Вже було по списку, по списку не пішло.
Ти спеціаліст міської ради?
Хто зможе в понеділок, будь ласка?
Павло Андрійович, а буде представник міської ради з вами?
Так?
Всі відділи приймали всі питання. Не треба нікого.
Добре, хлопці, окей.
Чого ти не можеш загальне питання приймати зараз?
В міській раді від сьогоднішнього дня утворились свої проблеми, оскільки в нас піде реорганізація міської ради.
Я казав, що я готовий все
Угу.
Е, тому працівники мають своїх багато завдань, які їм наставили.
Я загальні питання.
В нас, напевно, на наступний рік так виглядає, будуть забирати садочки в,
Районна рада?
Да.
та, в районну раду.
Слава Богу.
А що міська рада, а що депутати, хто не знає?
Тому я і зібрав сьогодні тільки, так, тільки що була нарада, тому ми збираємося, я доводжу до вашого відома, так?
То тільки що була нарада, пояснити що?
Садочки, напевно, відійдуть. Ще на сто процентів точно ніхто не знає, як то буде, що то буде, де підуть бухгалтера з садочків, де їм сидіти.
Ясно.
Е, функції, значить, всіх працівників поміняються.
Таня, а хто має таке право забрати?
Ну, я
А ну ще одне таке, хто має право забрати? Є якась директива, постанова?
Є якась та, напевно.
На, на державному рівні.
Згідно тої реформи місцевого самоврядування, так, на державному рівні.
Є реформа?
Тобто всі, з всіх, всіх районах відбувається таке.
Ну добре, Віталій, Павло Андрійович, скажіть, чи не було нарада по тому питанню?
Ні, якщо є реформа, ну ні, то не є відповідь. Я не знаю, як то буде, як то не буде. Як є реформа, значить має є реформа. То є листок, він є квадратний.
Окей, розказую, Дмитро.
То треба з того виходити.
Сьогодні наша бухгалтерія була на нараді в районній адміністрації.
Спершу уточнення ясно, що
Там донесли до відома про те, що садочки, напевно, з міського бюджету перейдуть на фінансування районного бюджету. Но коли буде прийнятий бюджет, тоді ми будемо вже знати точно на, на сто процентів.
Про то будемо говорити.
Це на дев'яносто процентів є така інформація. Далі. Е, так.
Павло Андрійович, закличте сюди головного бухгалтера, економіста, хай тут сидять. Хай не розкажуть, що було на.
Почекайте.
Давай на двадцять друге то зробимо.
Вони ще не знають
Почекайте, зараз, зараз, зараз.
двадцять четверту годину.
точно. Ну то що таке?
Я не знаю, ну
То і п'ять чоловік, що ви?
Це до інформації.
Та троє.
До, до, доведено до інформації нас, так, так.
Та немає, бо ще бюджет на той не затвердили, а ще хто зна, да, ще немає постанови про місцеве самоврядування, про зміни до закону, то й немає нічого. Ще ніхто нічого толком не знає на державному рівні, не то що.
Добро. Далі. В нас є проблема е, в районі вулиці Маковея, світлофору і аж донизу до молокозаводу, двохповерхові, п'ятиповерхові будинки, проблема зі сміттям. Оскільки м, гуртожиток завдяки там якимось певним діям, там вже сміття біля гур- ззаді гуртожитку немає, там посадили дерева, тому контейнери були розставлені згідно рішення виконкому біля будинків. Е, Тут, починаючи від понеділка, люди приходили не по двоє, а по тридцятеро людей. Люди кричать, один будинок не хоче, щоб другий там. Одним словом, жоден будинок не є задоволений. В понеділок вечором я мав зустріч там з людьми. Ну, ми дійшли консенсусу на два тижні. Як буде далі, після двох тижнів, не знаю. Нам е, слід буде на комісії вівторок розібратися, тобто на земельній комісії.
Павло, то не твоя робота по смітниках ходити.
Ну та послухайте, добре, а що ти, ну що ти?
Ну та є заступник, є директор комунального підприємства, вони мають займатися такими питаннями.
Але люди хочуть, добре, я розкажу ситуацію іншу тоді.
Якщо ти будеш по смітниках ходити, ну то що ти?
Так само і ти говориш, не я можу закритися, та і кожна людина в Яворові подумає, малий собі щось накрутив, не хоче зі мною говорити.
Та то не в тому, а.
Можна я два слова скажу?
Кажіть.
Діло в тому, що ми збиралися по тій проблемі, що розказує Павло Андрійович, десь от в понеділок ми збиралися шостий раз. Спочатку їздив я, спочатку їздив Рой, десь рази три. Ми обоє то воювали, кричали, матюкалися, нас там обзивали, як хотіли, ну то вже питання десяте. Люди почали вимагати міського голову. На черговий раз приїхав небіжчик Степан Іванович. Дійшли спільного знаменника поставити їм прицепа. В один прекрасний момент, в четвертій годині, шість хвилин, якщо я не помиляюся, прицеп успішно горить. Служба ем ен ес виїжджає, тушить прицеп. То в ніч з неділі на понеділок якраз перед виборами. В неділю вибори, субота на неділю, то кажуть, неділю, субота на неділю. Прицеп успішно горить. Так як прицеп не є наша власність, він є позичений військовій частині, Степан Іванович дає команду забрати прицеп до себе. Я його забрав.
А
Знову народ буяв. Все сміття є довкола того мікрорайону, від православної церкви до Гупака.
я, я завжди в міській раді десь бо якраз прийшли.
Аж далі туди. Знову ми приїжджаємо з Роликом туди.
Ну, не знаю, через скільки, не хочу вас тримати.
Знову ж таки вимагають голову міського.
Я якщо, якщо якби прийшла, я
Черговий раз приїжджає міський голова.
Так, так, так.
Домовилися, що ми ставимо свій прицеп, металевий, який не горить.
Добре.
Поставили ми, визначили місце. Там таких пропозицій мамцю-мамцю аж женю. Зробіть трап, щоб наші діти могли носити сміття і так далі і тому подібне. Я даю питання людям, людоньки, хто буде відповідати за вашу дитину, як дитина впаде з того прицепу? Я? Я не хочу відповідати. Я маю своїх троє, що я за них відповідаю.
Та вон, ну, ну як ваші проблеми?
Їхня проблема є в тому, що вони обзивають мене, всіх, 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 і вас, депутатів, в тому числі, що ми всі бандити, що ми олігархи, що ми Бог зна хто. Поставте нам наливати біля туалету громадського. Ви знаєте проблему з того, з тим громадським туалетом. Ми єле-єле викарабкалися з того громадського туалету, бо там постійно був бардак. Так? Зараз, дякувати Бозі, сьогодні там є чистота і порядок. Люди тупо всі хочуть жити в європейській країні, а сміття носити, куди, не знаю, до Польщі, до, до Туреччини. Перше це москалі привозили сміття. Тепер кияни привозять сміття. Коли ми ставили прицеп, їх не задовольняло. Я їм пообіцяв, з восьмої до одинадцятої прицеп стоїть кожний кожнісінький день, кроме суботи, неділі. Добре.
І проблеми нема, то йти один витяг.
В одинадцятій годині прицеп витягує, їдеш додому, кульки стоять як гриби по, по тому. Черго, після чергової наради першої Павла Андрійовича не встиг вийти з наради, тут во вестибюлі, хмара людей і тако. Давайте ви збиралися тоді, коли більша частина людей, тих мається на увазі тих ініціаторів, того всього, що ми контейнери перекидали. Спочатку була проблема з контейнерами. Проблеми з контейнерами на сьогоднішній день нема. Вісім контейнерів розставили, ми подали на виконком дві схеми розташування контейнерів. Одну схему, якщо хтось уявляє, де то є, там є З Т П. Я особисто дзвонив до Диди Петра Остаповича. Дида сказав, ви мені зробіть заїзд, в разі чогось в мене полетів трансформатор, щоб я міг машиною заїхати і прямо туди поставити трансформатор. Друга схема, біля кожного будинку по два контейнери. Ми розставили. Один тридцять дев'ятий будинок тільки поставив собі контейнера напроти своїх під'їздів. Остальні ці контейнера пішли тако, до гори ногами. Сміття далі поїхало кругом своєї тої. Вони знову ж таки почали вимагати. От Павло Андрійович туди звертав. Ви збиралися тоді, коли більша частина людей є на роботі. Давайте, ви вже запропонували. Кажіть, коли будь-який день, будь-якій годині. сімнадцять нуль нуль ми зустрічаємося сьогодні вечором. Добре. На дворі глибока ніч, ми стоїмо, матюкаємося. Дійшли до того консенсусу, що Павло Андрійович каже. На сьогоднішній день е, з вісьми контейнерів сім стоїть нормально, один біля сто, е, Івана Хрестителя один стоїть перевернутий догори ногами. Люди шахмати грали, ви знаєте, я не знаю, чи хтось знає, чи не знає, контейнера в одинадцятій годині ночі Стоять, як виїзд на вулицю Маковея, прицеп чуть ли не на світлофорі стоїть, комунальники їдуть, бо чітко вуличні після до дванадцятої години, як якийсь, не дай Бог, дурне, злетить той контейнер, хто відповідає? Я відповідаю, мій контейнер. Ми ті контейнери мотаємо червоними стрічками, як ем ен есники і міліція, щоб якесь дурне не влетіло в той контейнер. От вам картина.
Ні, ну то...
А що ви хочете, що почали?
Почалося, Петрович, з того, що одна людина захотіла собі щось збудувати. Це така неофіційна інформація. Не знаю, правда то, що то брехня.
Не тепло смітники?
Ні, е, давайте я скажу.
Та він в гуртожитку живе.
Де де?
Е, Іван, Іван Петрович, дозвольте мені сказати.
Ні, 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 що всі почали?
То є ваш округ.
Іван Петрович, та ми вже то розбирали.
Зараз, зараз, що всі почали?
Послухай, я тобі скажу.
Ви слухайте її, що мене будете слухати вже.
Іван Петрович,
Мені казали,
Послухайте, вона знає так, вона
я, я тобі скажу
мене хтось питає.
знала.
одну секундочку.
Мене хтось питає.
Та не сваріться, давайте хай поясняє.
Ну тебе ти ти
Чуєш?
Тебе ніхто не питає, парень. Сиди й дихай.
Та не сваріться, що
Добре.
Іван Петрович, слухайте мене, ця проблема була давно. Ви знаєте, як нас вивозить сміття.
О!
Все сміття є на подвір'ях п'ятиповерхових будинків.
То треба починати.
Ця проблема смердючого сміття є на будинку сорок три сорок п'ять, де на подвір'ї, і ця будинка, і, і коло гуртожитку тридцять сім.
То біля всіх будинків
Постійні звезення сміття приватним сектором, ними, затримка нашими машинами, їздять, не їздять, все смердить.
З того треба починати.
Довели, з того почали. Довели людей до того стану, що вони возбухли.
З того треба починати проблему.
Може, там він хоче ставити гараж чи не хоче, але це не є основна проблема. Але то, але наша є е, прогалина в тому, що і Рой вже давно мені, коли попалили тільки мусорники, сказав, що коло кожного будинку будуть стояти свої мусорні баки. Але все так красиво забули, нікому ті баки не ставили і зварилася така проблема. Тепер нам, нас немає ні коло одного будинку прибудинкової зони виведено.
О!
Ні, ні один будинок своєї зони не знає. Якщо їм намалювати та зона туди і сюди, хочете, ставте гаражі, хочете дитячі майданчики, хочете, ставте мусорку, десь мусорник поставити на своїй території.
Правильно?
Прийшов представник міської ради, може прийти депутат, і прийшов міліціонер. І сказав, отут буде стояти мусорник.
Так, що то значить, вони перевернулися тоді?
Так, а
Люди
Любов Андріївна.
отут буде стояти...
керують рішенням виконкому, то вони мають стояти.
Любов Андріївна, якщо ви пам'ятаєте, у десятому році в кінці прибудинкової території ми затверджували на кожний будинок.
Прибудинковій території не може бути жодного гаража. Не може бути.
Що, що?
Ми в
Не узаконено.
То все законно, що гаража.
десятому році, Любов Андріївна, слухайте,
Ні,
Там не
мене.
то хай вже мав говорити.
В одинадцятому році, на початку січня місяці,
там ніхто не має документів.
Так.
приходить Микола Ступач з кожним листочком, намальованим, є кожна прибудинкова територія.
А є у вас всі прибудинкові території?
Якщо ви не знаєте, я вам, я вам хочу сказати.
Так. Всі, всі прибудинкові,
Може, я пропустила?
Є, в одинадцятому році таке
прибудинкові території
Ви були тут.
ви були на сесії.
погоджені. Всі.
Так?
А проблема не в тому, проблема виникла в чому?
Є. Затверджували всі Затверджені, погоджені.
Що що давали гаражі будувати.
Неправильно.
Я ще на своєму будинку міряв, чи точно так.
В дев'яностих роках, дев'яносто других, там гаражі всі незаконно стоять. І проблема виникла в тому, що гаражі не було б гаражів, проблем би не було.
Неправильно.
Ні, але так воно теж не
А тепер як вони є?
Туди
може
Неправильно.
апартамента нема.
Добре.
Люди мають по три гаража, по два гаража.
Ні, правильно?
Ми то все переписали, але і ще
Тільки не.
Я
Пропозиція, що ви дали по два на годину,
Чого я говорю? Чого я говорю? Має три гаража, одна людина має два.
Чуєш, інакше ні. Поперевертати, ну як вони можуть поперевертати?
Просто дали
Міліціонери хай йдуть, ще хтось, що як?
Добре, давайте будемо робити.
Вони хочуть так. То вони
Шановні, давайте будемо робити таким чином. Підняли руку, говоримо. Прошу, Іван.
Шановні, то, що говорив Почар Любов Андрія, то є правильно. Але, Андрій Васильович, ви неправильно говорите. Є прибудинкова територія для прибирання сміття. Вони визначені. А є така друга річ, то, що хоче Любов Андріївна, є постанова Кабінету міністрів про прибудинкові території. Тобто, якщо є будинок п'ятоповерховий, є будинок двоповерховий, для нього буде, має бути визначена прибудинкова територія. Про що ми говорили в дві тисячі десятому році. Всі не послухали, бо були інші зайняті питання в міській раді. Що там має бути? Там і так. Стоянка для автомобілів, вішання для лахів, стоянка для дітей, майданчик для дітей і всі інші речі. А потім іде для сміття. То би не було проблем. А в нас на сьогоднішній день, на жаль, прибудинкові території не визначені. Визначені для прибирання.
Для прибирання.
Но не прибудинкові. Ось чому біда. І тоді ми всі питання відпали. Не можемо ми керувати містом. І друге питання, що ми вчасно не вивозили сміття, правильно? На добу полюють.
Не свої.
Добре. Як можна вивезти комунальне сміття одною машиною? Правильно?
Ну, і, і
Коли така ситуація в мене може бути так само. Полетіла машина. От полетіла сміття, що робимо завтра? От полетіла. Полетіла та, вибачте, срана гіловозка. Що робимо завтра?
Значить, нам негайно потрібна машина другу.
Розумієте, треба тут, треба тут думати. А ми там все самі винуваті. І немає командувати жінки, наливати не можуть командувати містом. Добре.
В будь-якому році.
Михайло, поставили сміття, поставили прицеп.
Бо їх було більше, їх було дві. А що стала одна?
Михайло,
Вона стоїть. Вона є друга. Але
яка піднімає, яка піднімає контейнер?
дві, а одна Правильно я розумію? А в другій що бракує?
Навіть поставили прицеп. Добре. От я є, в мене метр сімдесят, стоїть прицеп. Я не кину сміття.
Борт відкритий.
То ми розуміємо. Давайте перше причину.
Добре, почекайте.
Люди ставили питання правильно, чи не правильно?
По черзі і по
Ми самі в тому винуваті. Бо містом керують жінки, а не міська
Іван, Іван Петрович, я вас дуже прошу, ви підняли вже говорили. Павло Андрійович, ми обрали виконуючого міського голови. Я вас прошу, щоб ви керували в місті. І якщо ми сьогодні зробили збори депутатів, я прошу пана Юрія зараз взяти той фотоапарат і звідти піти. Він може прийти на сесію, але він збори депутатів, то не є сесія.
Ми собі так
Ми вирішуємо проблеми міста. Пане Юрій, прошу відкрити двері і щасливо піти. І можете в газеті написати, що я вас запросив вийти з кабінету міського голови.
Я відмовлюсь. На підставі чого я маю вийти?
На підставі чого?
Так.
А що ти є вундеркінд чи я?
Люди зібрались порадити.
То не є сесія. На сесію ти маєш повне право, ти розумієш? Якщо ти не розумієш законодавство країни, то зайди в інтернет і почитай. В нас є збори депутатського корпусу.
Ти не є присланий від Служби безпеки, ми не займаємося антидержавною роботою, розумієш?
Цікаво.
Я не так сказав? Я не так
Пане Михайло, я відповів, я нікуди не піду.
Нікуди?
Ні. На підставі чого?
Я тоді до мене на роботу, мене буду робити збори. Ви теж туди підете?
Тепер йдемо далі. Йдемо по смітниках. Є, має бути схема, згідно санітарних вимог, має бути рішення виконкому. Ми прийняли, поставили смітники, а тоді мусимо, Петро Павло Андрійович, мусить стояти, коли чотирьох смітників е, працівник комунального, працівник міської ради, і чекати, коли той смітник хтось буде перекидати. Шановні, ми, в нас не є анархія, в нас є демократична країна. Є схема розташування смітників, їх поставили. Але згідно рішення виконкому. Як то рішення виконкому громадянин міста порушує, він має нести адміністративну відповідальність. А то, що він каже, мене то не цікаве, його буде цікаво, але пізніше. Дякую.
Друге питання на рахунок
Адміністративну відповідальність.
Ти ще не посміяв,
Хоча, хоча я думаю, я би, наприклад, мені особисто, я чогось підсів тут, бо мені би було неприємно, якби мене хтось знімав. Теоретично, виходить, якщо його знімав,
Я відповів на питання пана Михайла, я нікуди не піду, це не є клуб по інтересах, це є державна установа. Я в першу чергу громадянин міста Яворова. Ви рішаєте проблеми Яворова.
І що тобі дає право знімати?
Ми
Скажи, ти
Право знімати, я позаштатний корта, я позаштатний кореспондент, я показав посвідчення.
Акредитованої тут е, в міській раді?
Так.
Організації?
Так.
Якої?
Що якої?
Якої організації, бо я не бачу?
Яворівський голос, я покажу. Звичайно, я покажу, пане Михайло, прошу.
Розумієш, кинула, значить, приходить слідчий на місце події.
І друге питання. Тоді ми дійсно е, всі проголосували за прибудинкову територію, тому що в дві тисячі десятому році, якщо ви знаєте, була постанова Кабінету Міністрів по перерахунку всіх тарифів на комунальні послуги. І якщо би не були затверджені прибудинкові території, ніхто би не підняв тоді ціни на комунальні послуги. І тоді всі будинку управління, в тому числі Яворівське комунальне, ми затверджували е, оті прибудинкові території. І сьогодні вони так люди мають платити. В принципі.
Прибудинкові території будуть хіба затверджені?
У дві тисячі десятому році.
Вроді ми затвердили, пам'ятаєш рішення тоді на початку?
Були, були.
Ну, як такі, напевно, тільки для прибирання.
Ну,
Для прибирання є квадратура, певна кількість квадратних метрів, за якими прибрати прибирання. А як таких територій немає.
З гаражами, разом з гаражами.
А тут би мала міська рада запланувати гроші, зробити
Така пропозиція, що Володимир Степанович дав, що два смітники на один, на один будинок, то цілком нормально.
Нормально.
Слухайте, добре. Ми поговорили, поговорили в понеділок, через тиждень мені далі йти до них.
Там через тиждень смітники будуть перевернені. Ну що, мені
Вам Михайло Михайлович сказав про
Ну добре, ну перевернуть люди.
Я переверну.
Ну що, вийде весь будинок і будуть перевертати, розумієш?
Вони понеділок будуть перевертати. Є рішення виконкому, де вони мають стояти?
Беріть участкового.
Мене є питання, є рішення виконкому, де вони мають стояти?
Є рішення виконкому, але не погоджуються люди.
Вони порушують.
Є рішення виконкому.
Завтра, завтра я не погоджуюся зі світлофором на Леваді. Я йду до болгарки, бо мені не подобається світлофор.
Є рішення виконкому. От тоді будемо чекати. А я знаю, що вони погодили.
Так, як ти з вікна, мені не подобається.
Біля кожного будинку мусить бути смітник.
Скажіть мені, будь ласка, де є заступник, заступник Яворівської міської ради?
Я, я не запрошував, завтра ми собі зараз
Я тебе запитаюся, ми виграли в серпні місяці шістдесят тисяч, дала обласна рада смітники, де ті смітники? Ти мені можеш дати, дати зараз відповідь чи ні?
На смітники?
Так. В обласній раді, ти можеш дати мені відповідь? Не можеш.
Ми тільки що отримали.
То поклич мені заступника, я його запитаюся.
Добре, зараз покличу, давайте собі поговоримо.
Але я його запитаюся.
Шановні депутати, будь ласка, хвилинку уваги, шановні депутати.
Де їх поставили? Ті смітники? Де?
Два стоїть в мене на роботі.
Я зрозумів. У мене на окрузі бракує коло музичної школи смітник. Там жодного все.
Я якраз поставив.
Ну.
А в тебе є звернення до комунального підприємства, що там бракує?
Так.
А чого ви там не поставите?
Поставив.
Звернення було.
Звернення було.
Якщо звернення не було, ну то чекай.
Послухайте хвилинку, що то буде?
Де смітник, а нема звернення.
Послухайте мене, будь ласка, хвилину. Значить, бачу, що ми не можемо вже п'ятнадцять хвилин прийти до якогось рішення. Зараз почнеться гарна велика сварка між всіма нами. Зараз я почну кричати на директорів комунальних підприємств. Я не хочу, щоб завтра це все бачило місто і обговорювало мене. Крапка. Прошу проголосувати, щоб збори були закритими. Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно присутні. Юра.
Треба його просити. Сказати, твої дії, ми чекаємо. Клич участкового, він його зараз запрошує. Дзвони до участкового, хай прийде сюди.
Давай вівторок.
Пане секретар, якщо ви вважаєте, що мої дії незаконні, прошу визвати працівників міліції.
Клич участкового.
Немає ніяких абсолютно.
Реальний прецедент. Ми хочемо поговорити, покричати. Ми хочемо побачити, що вирішити. Вже п'ятнадцять хвилин. І про що?
Коли збираються депутати, це повинно знати громадськість. Розумієш? Це не є, ти не викликаєш когось до себе на коврик, розумієш?
Я, я зібрав всіх, і це не є сесія. Ми хочемо поговорити зі своїми комунальними підприємствами.
Як нам жити
Я не хочу тут бачити, щоб весь Яворів завтра дивився по всяких там
Він для того є, щоб завтра весь Яворів.
соцмережах.
Я собі поясню, дзвони до участкового, він його зараз.
Як ми тут будемо зараз
Ви чогось боїтесь, Павло?
Не хочу, щоб я...
Ви чогось боїтесь?
Точно ніхто не буде.
Ви займайтеся своєю роботою, я нікому не перешкоджаю, я стою собі в кутику акуратно. Чим я вам заважаю?
Люди виросли вже.
Чим я вам заважаю?
Ситуація така, ми тут зібралися в робочому порядку обговорити питання, які потім будуть виноситись. Люди хочуть, люди, наприклад, зараз проти, ну, то їхня думка, вони не хочуть. Ну то що,
Багато чого в країні люди не хочуть, але роблять.
які ми всі правильні.
Та ми правильні.
Я, я думаю, тако, тут просто не в тому питання.
Я в Яворові виріс, народився, пан Михайло. Ви прекрасно знаєте, хто я і звідки я.
Питання є в тому, що
І знаєте, де я живу. Які проблеми?
Написано в інтернеті, під інкогнітами і під всякою фігньою, де, де саме
Ти так як гарно пишеш в інтернет, так само почитай закон.
Хто що хоче?
просто обзивати людей. Наприклад, там, де появляються фотографії з якогось відпочинку, і, і, і ті фотографії з відпочинку
Добре, завтра хтось
Правильно?
підписані там, наприклад.
Я сам себе продаю.
От мене дивує, наприклад, по Пшонці. От я розумію, що зайшли до Пшонки додому, побачили там ці портрети, але Пугайчука поставити в той самий портрет, я не знаю, де взялося там, в тому громадському контролі.
Я не хочу Володя свою, Майя свою, ми не хочемо свою. А рішення приймемо, потім каже, його запросимо. Ні?
Я не знаю, до чого тут громадський контроль, я взагалі не знаю, про що ти говориш, Міш.
Я кажу, тому, тому люди, Юра, тому люди, тому люди, депутати і всі решта, кожен переживає за те,
Я абсолютно не маю відношення до громадського контролю. Про що ти говориш, я не знаю.
У нас є на робочу нараду.
що частина того знімального
Що ти хочеш? У нас є сьогодні
Депутати є публічні особи, вони повинні, вони працюють публічно.
публічні особи, ну то, то що, ти можеш залізти до мене, до жінки під ковдру і будеш знімати, бо я публічна особа, чи що, чи мені з жінкою не спати?
А я до тебе, я до тебе додому, Міша, не прийшов. Міша, я прийшов, Міша, я прийшов в кабінет міського голови, а не до тебе додому.
То доходить до смішного, розумієш?
Михайло, я ще раз повторюю, я прийшов в кабінет міського голови.
робоча нарада, ну.
Я пропоную зробити збори в мене на підприємстві.
У нас є робоча нарада.
Я вас запрошую всіх до мене на підприємство.
О, правильно.
Не збори, а просто поговорити до себе.
Так, дуже мудро.
Я там, будь ласка, я там регулюю, хто в мене може знаходитись на підприємстві, хто не може. Якщо люди хочуть знаходитись в кабінеті міського голови, будь ласка.
Ну не серйозно.
Сідаємо в машину.
Я, мені дуже цікаво буде, як громадські зустріни, коли депутати збираються на якомусь підприємстві.
І що?
Нічого?
А що я не можу запросити своїх знайомих?
Та, можеш.
Я, я, наприклад, вас запрошую сьогодні на День сухопутніх
Іде процес.
А я ж вас на третьому поверсі збираю.
військ в Україні. Свято?
Нормально?
Свято.
Але ви виготовляєте ті ще, ми підемо подивимося, сам процес.
А то, що ми в приватній розмові, то що, якщо я депутат, то я не маю мати приватного життя, приватних розмов.
Та Михайло не пояснює.
Та що там нема що говорити?
Що ти не будеш пояснювати?
Або розмова, або якась є.
І розмов, і розмови нема про, про
Я за якусь конструктивну розмову. І, чесно кажучи, би не хотів, щоб воно десь появлялося під інкогнітами, перекручені факти, чи саме і так далі. Тому що я впевнений, що ні Пугайчук, там, що був такий намальований в, в цьому, в якихось таких стародавніх тих строях, вивішений там, що він такої картини вдома не має. І він то спеціальну фотографію стягнули і поставили, написали Пшонка, або фотошоп зробив.
Та фотошоп зробили, то і все, що.
Я би не хотів, щоб на мені хтось робив фотошоп і
Михайло, Михайло,
Ні, ну
писав все погано.
Михайло Іванович, ніхто не має права висіти на будь-яких сайтах без його згоди.
Про то йдеться.
Будь-які гласності, будь-які глати.
А зйомка? Так само має бути особиста зйомка, напевно. Так? Дозвіл на зйомку. Я не хочу, щоб мене знімали і викладали.
Хоча моя позиція відома.
Є
Я хочу, щоб був в місті порядок. Я хочу, щоб було все нормально і так далі.
А що, що участковий нам зараз може зробити?
Але
Порушити кримінальне прийти скласти
Хай вже півгодини говорить.
Розумієте? Бо ти є посадова особа Яворівської міської ради. Або він нами буде керував, або ми ним. І все.
Я пропоную зняти
Погано, я б давно сам вирішив. Або тут з вами, то не вдома.
Вони заважають їздити людям. Всі проблеми зняти. Квітники ззаді.
Та чого?
Жатка зняти, щоб ви могли під'їжджати люди, нормально ставити машину. І все буде нормально.
Там по тому смітнику два слова скажу, вони хочуть, той смітник, що ті люди хочуть, запхати приватні пенсіонерці, підпхати між гаражі. По-перше, по пожежних нормах точно не може бути.
Де, де то є? Через дорогу?
Ні, ні, вони там де за...
Він давав закону не тротуари.
Ні, я розумію, але там є все одно.
Ні,
То ні, то не твоє, то не твоє, ти ви неправильно говорите.
Ні, я був, той номер, я був там, я спеціально ходив до людини, дивився, прямо від хати під саму сітку хочу їй зробити смітник.
Ну, а Володимир Степанович, а якщо
Але тої проблеми, шановні, двадцять три роки не було.
Не було,
свої смітники,
Михайло,
Ну, що це Юра? Він нам тут керував,
Ні, ні, послухайте, ні ми звідси не підемо, поки він не вийде, ну то не є діло, дійсно, Юра. А як? Ну бачиш, що немає розмови.
Павло Андрійович, він не чув, він пояснює. Дзвониш до участкового. Якщо участковий не виїжджає, на наступну сесію ми кличемо начальника району. Все.
Домова.
Я, наприклад, хотів знати стан справ комунальних підприємств. На сьогоднішній день хіба я там запит на міську раду і мені дати всі що на якому підприємстві, як, що з технікою, що
Я хотів Поговорили, ні до чого не договорили.
Я думаю,